Сьогодні хочу поділитися з вами одним коротким, проте дуже глибоким і дієвим методом, який вам у будь-який час може згодитися і допомогти. Бо ця тема за мої дев'ять років практики поринання у історії житті людей, глибоких розборів, якихось підсвідомих програм, працювання і опрацювання пам'яті, да, людей, такого аналізу історії. Да, і одне із найчастіших запитань, окрім відносин та грошей, це таке питання, коли, коли людина намагається зрозуміти, про що вона зараз, яка її сила, до чого вона воліє, що їй хочеться робити, у чому хочеться ще віднайти себе. Або це часто, коли людина втрачає, наприклад, інтерес у житті і починаються програми залипання на комусь або на якихось обставинах. От людина шукає для себе милиці, да, наприклад, там, я закохалася. А коли починаєш заглиблюватися в так умовне закоханість, ти розумієш, що там не закоханість, просто людині дійсно з собою сумно. І оцей такий ендорфіновий бум, який вона отримає від когось, він просто оцю бреш, яка в неї виявилася, він її заповнює. Або, наприклад, людина чимось там захоплюється, поринає в цей світ, починає вивчати це все, а от займатися не хоче. Да? І коли починаєш розбирати, коли глибоко вже починається взаємодія моя із клієнтом, то виявляється, що насправді ну, нема там нічого, а причина лише в тому, що зараз ти сам собі просто не цікавий. Тобто обірвався десь зв'язок із розумінням себе, із оцією увагою до себе, і людина починає шукати, де б добрати, довхопити емоцій, відчуттів і визвати будь-яку гормональну реакцію, щоб обманути наші мізки, і мозги вже заспокоїлись і сказали, це мені підходить. Бо так ми влаштовані, так ми маємо себе насичувати. А де ж тоді отой шлях до того, коли клієнт каже, так, я розумію, що я лише цю людину сама неприроднім шляхом наділяю цікавістю для себе, будь-якими якостями, того що просто це мені з собою пусто. І тоді починається, я хочу сказати, що це стається в будь-якому віці.
Таких історій я бачила купу. Коли, е, якщо поринути у себе, якщо зрозуміти, що ти просто користуєшся милицями, ти використовуєш других інших людей, якісь обставини для того, щоб не бачити в собі цю прогалину, яка є, да, цю бреш, цю прогалину, цю, цю порожнечу. І коли ти дійсно виявляєш те, що так, я сама собі не цікава, я втратила ось цю пристрасть до життя, я втратила себе. Це може бути будь-що, від захоплення якимось там, до шопоголізму, до знову ж таки тих якихось безкінечних захоплень, до поринання вічного у серіали і таке інше. Да? Ну, тобто тут дуже багато причин, вони індивідуальні. Так ось, коли ви вже дійсно розумієте і самі собі призналися вже в тому факті, що я на комусь заліпаю, того, що сама собі не цікава, і треба шукати себе, от тоді настає питання, а як себе знайти? А що я дійсно, про що я зараз, в чому моя сила, як її виявити? По-перше, вам запропоную а, глибоку таку а, практику, а, такий механізм самозагорнення, але він дуже приємний. А по-друге, хочу сказати, що не бійтеся а, про це говорити з тими, до кого а, є і сформований оцей а, внутрішньо довірливий а, шлях. Це можуть бути друзі, це можуть бути ваші рідні, це може бути ваш таролог, нумеролог, коуч. Чому? Тому що наші, наші відповіді від нашої підсвідомості, вони приходять абсолютно різними шляхами. До когось це через таролога, до когось, як я кажу, хоч на ромашках гадайте, все, що вам допомагає поспілкуватися із своєю підсвідомістю. До когось це через бесіду із психологом, коучем, да, для когось це завдяки коханому, або навіть іноді із дитиною поспілкуєшся і вже, вже якісь в тебе інсайти. Так ось, переходимо до практики. Пам'ять – це надзвичайний механізм і бонус, який вмонтовано в наше мислення. Пам'ять – це так, такий ящик Пандори, такий льох, який, якщо правильно використовувати, ви можете віднайти дуже багато скарбів, які вже є у вас, але ви їх втратили, ви про них забули, ви втратили пильність, ви не звертали уваги. Наприклад, чому я кажу, що це не буде дуже легко? Бо ви, бо ваша пам'ять, вона така, знаєте, будете, буде зараз видавати якісь такі образи, але вони розмазані. Що вам треба зробити? Вам треба а, відкрити нотатки на телефоні. І я кажу відкрити нотатки, тому що це Спочатку буде один-два слова, а потім запуститься отака ланцюгова реакція. сто відсотків, потім напишете. Так ось, запуститься від, від, така ланцюгова реакція. Ви починаєте згадувати і записувати, що вас захоплювало з самого раннього дитинства. У всіх у нас пам'ять починає плюс-мінус формуватися у три-чотири роки, коли наше его вже а, каже «я», присвоює собі якісь там моменти. От з цих пір ви можете вже віднайти те, що вам притаманно. Наприклад, з самого рання я була писакою. Я реально в три рочки вже зачинялася в кімнаті, казала всім не заходити до кімнати і щось собі там калякала. Звісно, калякала-малякала, але писала, писала. Трошки пізніше е, я почала всіх лікувати. Вкладала бабцю на е, кровать, е, і, значить, в неї був оцей слуховий апарат медичний, я там їй банки ставила, я її слухала, і оце ж все, коротше, записувала. Потім, трошки пізніше, я стала вчилкою. Я брала ляльочок, е, так от висаджувала їх, всім давала по зошиту, і така ходила, щось їм там, значить, їх вчила. Тобто, отакі моменти ви маєте записати і так добре-добре згадати. Чому? Бо ви будете піднімати такі, знаєте, шари своєї пам'яті, які для вас дуже важливо прямо поглинутися у цей стан. І потім я зрозуміла, Боже, насправді я ж пройшла у своєму вже дорослому житті кожну із цих стадій. І зараз, коли я таролог, що навчаю, вже дев'ятий рік, десятий вже, я розумію, що а я задію абсолютно все. Я обожнюю писати тексти, я вчу людей, так, і я займаюся зціленням. Для цього не обов'язково прикладати руки, так? Я займаюся таким ментальним, душевним, психічним зціленням. Що мені зараз цікаво? Як я це віднайшла? Отак покроково. Тобто я розумію, що я навчалася маркетингу, це одна із моїх профільних вищих освіт. Мені цікаво дивитися за блогерами, мені дуже цікаво спостерігати, що є на ринку від Федоріва, який мастодон, да, до молодих імен, які зараз дуже красиво цю інформацію подають. А вони вже в цьому більш кмітливі, ніж той, кому там за сорок, але ніколи не пізно вчитися і імплементувати, імплементувати. І я розумію, що я собі настільки сама цікава, що немає оцієї мінусової такої бомжачої потреби до когось чіплятися, будь то якісь там пусті розваги, якісь там, там зміна чоловіків, постійний шопінг, якісь безглузді подорожі.
аби ж тільки себе чимось наситити. Мені так з собою цікаво, цікаво себе пізнавати. Знаєте, мені дуже понравилося в одному із інтерв'ю, як сказала одна із маркетологинь, вона сказала наступним чином, що не треба над, над собою працювати, треба себе розвивати. Тобто не підходити до цього, як я над собою працюю. Такий вічний воркаут. Цього не треба робити. Цікаво, коли ти себе розвиваєш. Втямите? Тут вже є і любов до себе, тут же підключається і така, знаєте, як пристрасть, що я зможу, потім формується нове якесь оточення, бо ви чимось захопилися, увійшли у якийсь чат, зробили десь вписку. Да? Тобто оце, і цей ланцюжок життя вже запускає саме. Але треба від початку віднайти. І інше, пункт два. Якщо вам самому, <coughs> дуже дякую, якщо вам самому з якихось причин це складно зробити отакий самозагорнутий аналіз, або ви людина, яка, знаєте, от я дуже часто від клієнтів чую, от ти знаєш, я ніби відчувала, але ти, Настю, якимись абсолютно влучними, сто відсотків правильними словами, от ти якось вмієш так підібрати слова і прямо мені їх вкласти в голову. І ти прямо формуєш те, що я ніби відчуваю, а ти оце просто зараз ретранслюєш. Так, я майстерно зчитую вашу підсвідомість і не тільки завдяки системі Таро, бо це мій дар моїх предків. Так сталося. Я емпат, я поглинаюся повністю людиною і я можу її направляти. Так ось буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин, це невелика консультація, ви можете до мене звернутися за майже десять років. В мене наработаний, в мене такий напрацьований оцей алгоритм і механізм, як вам допомогти себе розкрити, як вам допомогти побачити себе від якихось перших інсайтів до того, що ви будете усвідомлювати, через який психотип, як актор, ви зараз виражаєтеся, що вам притаманно саме зараз, де у вас сильні сторони, як свот-аналіз у маркетингу, а де слабкі сторони, що ви вже готові ретранслювати, а де у вас оті білі плямки, з якими ще треба попрацювати, на які треба звернути увагу, сильні, слабкі сторони, оце все, да? В чому ресурс, а в чому ще трошечки не дотягуєте. Да? І це я буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин з вами можу все на короткій консультації проговорити детально.
Тому а, ви можете до мене звернутися, можете до людей, які вам близькі. Можете зробити це також самостійно. Я займаюся собою самостійно. І хочу сказати, що якщо ви починаєте ніби із чогось такого маленького, от вам здається, що може я щось віднайшла, та ну воно таке, щось таке незрозуміле. От знаєте що? Не складайте руки. Знаєте чому? Бо це лише початок. Життя вас буде розпаковувати далі. Просто покажіть життю, наскільки ви самі зараз шукаєте шлях до себе. І оце розпаковка, оця розгортання, як оці лепесточки, життя вам обов'язково допоможе. Тому пишіть мені в Директ, я постійно чекаю Директ, або можете тут лишати коментар будь-який. Я з вами зв'яжуся, ми з вами обговоримо, коли вам зручно і який формат, можливо, це телефоном, можливо, в голосових, якщо вам так буде зручно. Це все обговорюйте. Тож не зволікайте, зробіть себе центром свого життя. Побудьте для себе головною людиною, побудьте самі собі найліпшим другом, вчителем, коханим. Так, закохайтеся в себе заново. Це робота. Це не на один разочок, а потім облишили. Але саме життя зацікавлено у вас. Бо хто той, хто за цим всім спостерігає? Ланара в справі. Дякую.